Потрібно розробити план заходів, ну не просто звернути увагу, да, а чіткий план заходів, де є відповідно кожен пункт, відповідно кожна дія. Я тоді попрошу надати від вас інформацію спільно з нашим, відповідно, департаментом цивільного захисту. І за кожен план дій, за кожен пункт, щоб був термін виконання і відповідальна особа. Тому що дійсно ризик досить високий, абсолютно погоджуюся з вами.
Враховуючи, що основним шляхом передачі цієї інфекції є питна вода і харчовий шлях передачі інфекції, ми вважаємо, що потрібно звернути увагу на проведення лабораторного контролю якості питної води, який передбачений державними санітарними нормами і правилами, належну технічну експлуатацію мереж водопостачання і споруд водопостачання, ну і проведення заходів з комунікації з питань роз'яснення населенню шляхів передачі інфекції і засобів, які вони повинні дотримуватись для того, щоб не заразитися цим захворюванням.